Після захоплення Росією Криму українські громадяни і багато військовослужбовців були змушені робити вибір – підкоритись російській владі або виїхати з півострова. Більшість кримчан прийняли російське громадянство, а чимало військових стали служити Росії. У Криму зараз працює знімальна група «Голосу Америки», якій вдалося поспілкуватись як з прихильниками анексії, так і з її противниками, розповідає Богдан Цюпин.
Рік тому російські сили заблокували українські військові бази в Криму й оголосили ультиматум – переходити на російський бік або йти геть. Тодішній уряд у Києві був майже безсилий, і саме тому, каже колишній український військовий Олександр, він та багато його колег пішли служити Росії. Він відмовився назвати повне ім'я. Вірність присязі залишається суперечливим питанням. Але він каже, що не шкодує, бо вважає себе росіянином.
Самое тяжелое, то, что, мать, у меня остался отец на Украине, то есть воюет.
Найскладніше те, що мій батько далі в Україні. Я знаю, що мене туди більше не пустять, і це найважче.
Я знал то, что туда просто.
Олександр розповідає, що його батько навідується в Крим, а зарплатня російського офіцера порівняно більша. Після розвалу Радянського Союзу Юрій Сердюк служив в українських збройних силах, а тепер, після анексії, подав документи на отримання військової пенсії в Росії. Хоча він змушений був закрити свою охоронну фірму, бо українські документи втратили чинність, Юрій сподівається, що під російською владою буде добре.
Я могу даже сказать, вот
Так, пенсія буде краще, я можу порівняти зі своїми батьками, пенсіонерами. Якщо порівнювати те, що вони отримували під українською владою і під російською, зараз їм живеться краще.
І хоча багато мешканців Криму вітають російські порядки, тридцятитрирічний Андрій не хоче відмовлятися від українського громадянства. Він живе з молодшим братом, колишнім українським військовим, який присягнув росіянам, щоби прогодувати двох дітей. Андрій каже, що брат мучився з вибором, а він ні.
Скорее повлияло, и, ну, они стали более напряженными в каких-то моментах.
Це позначилося на наших відносинах. Деколи виникає напруженість. Часом ми щось не договорюємо, мовчимо.
Где-то недоговорим, какая-то недосказанность, где-то просто где-то промолчал.
Мене дещо дратує, особливо, коли він одягає російську форму.
Рідні Андрія та його працедавець переконують його прийняти російське громадянство, щоб отримати доступ до усіх соціальних послуг. Андрій каже, що якщо не втратить роботу, то залишатиметься в Криму українцем, але визнає, що Росія навряд чи віддасть півострів у найближчому майбутньому.
Я слежу за новостями, смотрю, что в Киеве происходит, там им не до Крыма.
Я стежу за новинами і бачу, що відбувається у Києві. У них і без Криму багато проблем, але надія залишається.
Вот, но все равно надежда есть, и у меня есть знакомые, друзья, с которыми мы общаемся, которые тоже очень надеются, верят, что Крым
Я підтримую зв'язки з друзями, які також дуже сподіваються, що Крим повернеться до України.
Нова влада в Криму вже встигла ліквідувати майже усі символи, які нагадували про Україну, але на півострові ще багато тих, хто не готовий міняти батьківщину. Богдан Цюпин, Голос Америки.